Так чи ні, збудеться чи не збудеться, отримаєте чи не отримаєте. Так чи ні? Задайте будь-яке питання і отримайте відповідь від карт Таро прямо зараз. Якщо ви готові дізнатися, ставте лайк, підтвердіть колоді Таро, що ви готові вже дізнатися, так чи ні. Готові задати своє питання. Отже, лайк стоїть і дивіться на колоду. Загадуйте своє питання з відповіддю так чи ні. Дві карти, обирайте одну з них. Перша чи друга. Перша карта. О, дев'ятка! Дев'ятка пентаклів. Так, тут впевнена так, і ви будете дуже-дуже задоволені. Колесо фортуни. <laughs> Старший аркан. Це теж так, але, знаєте, у свій час. Всьому свій час. Це теж буде так, і воно буде якось розгортатися так, що ви отримаєте те, що ви загадали. Але в свій час, не раніше. Тобто на все свій час, але це теж так. Отже, напишіть, яку карту ви обрали і чи згодні ви з відповіддю. Це дуже цікаво.